Кілька днів тому ми повідомляли, що волинські правоохоронці поїхали на ротацію на схід. А у п'ятницю їхні побратими зі зведеного загону та бійці спеціального підрозділу «Світязь» після виконання бойових завдань у зоні АТО повернулися додому.
У руках жовто-блакитні кульки та букети, а в очах неприхована радість і хвилювання. Так чекали рідні повернення додому своїх мужніх чоловіків, батьків та синів. Родичі бійців розповіли, кожен день був наповнений тривогою та хвилюванням, але вони горді, що чоловіки гідно виконували свій службовий та громадський обов'язок.
У мене і брат зараз, він теж під Щастям в Айдарі. От. І я це сприймаю як належне, того що це є переконання. І, скажімо так, це не переконання на камеру, не переконання в пресі, як окремі наші політики світяться. А це люди зробили свій вибір, і ми, батьки, віднеслись до цього. Я запитав, це твій вибір? Так. Хай Бог благословить.
Якщо він чоловік, він мусить поїхати. Він же ж не буде в мене під спідницею. Якщо він в мене під спідницею, то нащо ж нам такі чоловіки? Якщо він справжній чоловік, це навіть питання немає такого звучати, чи він має їхати, чи він не має їхати. Це ж батьківщина, це ж ми тут живемо, тут наші діти живуть, як же ж так? Вони сьогодні туди не поїдуть, завтра ті прийдуть сюди, до наших дітей, в наші хати.
Оплесками правоохоронців разом із колегами зустрічав керівник волинської міліції Петро Шпига.
Ми сьогодні зустріли практично з ротації два наших загони. Це зведений загін у кількості 50 чоловік, які приїхали зі Сходу, і спеціальна рота міліції «Світязь», які також приїхали після виконання своїх бойових завдань. Мені приємно констатувати, що всі хлопці приїхали живими, здоровими, з нормальним бойовим духом, патріотично всі настроєні.
Волинські бійці на Сході охороняли громадський порядок. Ситуація там дуже складна, розповіли бійці Андрій Цесюк та В'ячеслав Хомицький.
Стояли на блокпосту, перевіряли автомобілі, пропускали почергово. Там дуже тяжко, от, без дому, от скучно. От саме більше, що за чим скучаю, чи тільки за жінкою, за дітьми, за рідною хатою.
Треба захищати наші кордони. Тим більше на даний час ситуація дуже погіршилась. Збільшилась кількість і російських військ, і найманців. Людей не вистачає. Треба працювати.
Попереду в правоохоронців кілька днів відпочинку, згодом кожен із них стане на захист правопорядку та безпеки жителів області. За словами правоохоронців, вони готові їхати знову до східних рубежів на підмогу колегам, які несуть там службу.